Люди оцінюють там Трамп чи Байден, я завжди дивуюсь, чому е, от смерть ворогам, да, це ж однозначно не ліва повістка, не ліва адженда.
Не ліва. Ми з вами за ефіром говорили, да, про там
Спробуйте, спробуйте, ми перед ефіром говорили, спробуй сказати е, смерть ворогам в аудиторію, яка от там, значить, е, е, базується на зовсім інших речах. Спробуй взагалі слово сказати війна за ідентичність. Uh-huh. А, ідентичність переважною більшістю цієї лівацької аудиторії сприймається як той жупіл, під яким починаються війни. Ні. Смерть ворогам, і коли проти нас ворог, який готовий нас вбивати, нашою відповіді мають бути тільки спроможність і оснащеність, зрозуміло, вбивати тих, хто не дозволяє і не хоче дозволяти нам жити. Тому моя ця, того, чого ви очікуєте, смерть ворогам, це не просто якийсь вигук в аудиторії, а це однозна-, це однозначно, однозначно відповідь на всі ті запитання, в тому числі на запитання про вибори, тому що є вибори, про які думають політичні сили, переважно ті, які знаходяться при владі, тому що головним завданням е, політичних сил є отримання влади і її утримання, угу.
лайнер медійною мовою кажучи, да?
якщо говорити жорстко. А ми говоримо про вибір. Вибір України вижити і подолати того ворога, який не дозволяє нам жити.
Ви кажете, думають політичні сили, думають таки за вашою інформацією?
А вони завжди думали. Ми ж з вами обговорювали, я жартую, що Google, Google, Google пам'ятає все, як і я.
Ну, пульс, пульс різний був, да, цього був.
Я дуже добре пам'ятаю, як в минулому році пан Стефанчук в червні місяці розповідав про те, що ну, не, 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 не дозволяє нам Конституція говорити, але можна, значить, змінити закон.
Про Конституцію, але я, да, там було, було.
Що вони хотіли зробити? Вони хотіли зробити таким чином, що можна проводити вибори під час президента, бо в парла-, парламента неможливо відповідно до Конституції, президента можна проводити, тому що там немає прямої заборони. Але треба поміняти закон про правовий режим воєнного стану, дозволити вибори, але не дозволити там брати участь у головного конкурента Зеленського Залужного. Тобто вони би поміняли би це, але Залужного залишили. Коли б вони побачили соцопитування, де вісімдесят один відсоток громадян України проти виборів під час війни, тому що вибори – це завжди конкуренція всередині, а значить пошук ворогів всередині, а значить певною мірою воно буде лити на е, воду на, на агресора, знаючи, пам'ятаєте в Писанні, що царство розділене навпіл довго не простоїть. Пам'ятаючи, що дев'ятнадцятий рік ознаменувався тим вибори президента Зеленського, тим, що воювали більше, більше всередині України ті, які прийшли до влади з Порошенком, аніж з Путіним. Хотілося, з Пут-, хотілося їм з Путіним зійтися посередині, просто прекратити стрілять, війни не все так однозначно, винні обидві сторони. Пам'ятаєте всі ці історії, що практично відкрила дорогу агресії Путіна, якщо побачив, що, значить, таке відбувається. Люди не хотіли цього бачити. І тоді Вони вже зняли з порядку денного вибори і зняли Залужного, відправивши його в Велику Британію. Але ще раз, ми зараз не про історію питання, про те, що вони завжди думали про вибори. Президент Зеленський говорив про те, що дайте мені п'ять мільярдів, я знайду можливості. Кулеба коментував, хоча він міністр закордонних справ, мало що коментував назовні, тому що при Єрмаку практично Міністерство закордонних справ є прес-службою Єрмака. От, але він говорив про те, що президент серйозно думає про вибори. Я тоді запитував і в цій аудиторії, і з вами, можливо, ми тоді говорили, чому міністр закордонних справ говорить про те, що буде всередині країн. А значить, він працює на легітимізацію можливих виборів в очах наших західних партнерів. І тому влада насправді дійсно думає про вибори, але я не думаю, що переважна більшість українських громадян готова сприймати такого роду вибори, коли ще не здійснений головний вибір.
Ну, логіку ви ж розумієте, правда? Та і, і підвалини цієї логіки ми розуміємо, та е, тепер вже буде інший президент Сполучених Штатів, і з огляду на риторику, і з огляду на кількість тих варіантів, які довкруж нас зараз зосереджуються у пресі, у тому числі, і вони щодень збільшуються з приводу ймовірних планів, мирних врегулювання і так далі, тому подібне, ймовірних дій, які вчинить Дональд Трамп щодо припинення війни РФ-української. Хотілося б справедливого миру досягнення, да, щоб там теж звучала така словосполука у тому числі. От, але так чи інак, ви не пов'язуєте ці дві категорії, от публікацію в The Economist і те, що я сказав перед цим?
Ні, звичайно, що пов'язують. Вони хочуть спробувати залізти в голову до Трампа і зрозуміти, який е, е, план має Трамп. Е, думаю, що зараз...
Кажуть, що він е, не має плану.
Думаю, що, думаю, що ну, по-перше, не з їхніми можливостями, е, е, в тому числі ментальними, залізати в голову до Трампа, тому що тут потребує інших, е, іншої підготовки. Тут оцього куплених дипломів їм буде замало. Тим більше, ми ж бачимо, говоримо про рівень аналітиків. Це саме ті аналітики, ну, наприклад, які е, говорили про те, що вони там будуть, значить, пити е, в Ялті каву вже у двадцять третьому році. Ті самі аналітики, ті самі аналітики, які, е, до речі, казали, наприклад, як е, прем'єр-міністр України каже про те, що е, ми не е, готові були до видатків другої половини року, у нас тепер до великий дефіцит, тому що ми думали, що війна закінчиться першим.
Не знаю. Тому що війна завершиться.
Рівень аналітиків я не готовий обговорити, тому що це нижче моїх професійних професійної компетенції, нижче, так? Тому вони пробують і дуже одномірно діють. Хоче, не хоче, так йому сподобаємося, чи так йому сподобаємося. Ні, цього замало, це по-перше. По-друге, Трамп зараз людина, яка буде починати почувати на лаврах, він переможець. Він однозначно отримав все, що він хотів отримати. Він абсолютно був переконаний в тому, що в нього забрали перемогу, а зараз він її отримав. Тобто таке, такого роду, я не буду говорити слово реваншизм, тому що воно Так завантажена семантично, що це дуже погано, але реванш за те, що він колись, він людина амбітна, отримав поразку, а сьогодні він, він задоволений.
Ну, чи просто задовольнив свою амбіцію в, пов...
Він задоволений.
в повній мері, та, у повній.
І він, і він не буде дозволяти собі в такого роду переможних е, лаврових вінках дозволяти собі стати тим, хто програв інтереси Америки. Я зараз кажу про його інтенції, про його потенції скажу е, е, пізніше, тому що зараз ми говоримо про те, що в голову Трампа е, мало хто зараз залізе. Єдине, що я можу сказати, що зараз йому приносять ті плани, які можуть бути, а, сприйняти його аудиторію, яка хоче, щоб Америка була понад усе, повернула собі лідерські позиції, які Трамп і переважна більшість американців вважає, що і не безпідставно, що вони були втрачені, втрачені. Вибір у них був складний або прогнозовано слабкий, прогнозовано слабкий, або непрогнозований, але страшний. Вони обрали е, саме такого лідера, знаєте, як на районі завжди, о, він такий серйозний, що краще до нього не підходити. Це знають і друзі, і вороги, і обирають саме такого Акелу. Так от, ми говоримо про те, що він акцептує плани, які, а, буде десь відповідати баченню тих, які набагато краще знає, ніж ті, про кого я говорив в Україні, що він десь хоче це отримати, і вони будуть йому пропонувати такі плани і тих, хто може їх реалізувати. Головне в цих планах, наприклад, нам всі говорять, що те, що він може домовитися з Росією. Ні, вчорашня його заява про те, що я поставив міністра оборони, який може протистояти нашим ворогам Росії, Ірану і Північній Кореї. Я не за Трампа. Я кажу про те, що давайте будемо говорити більш контекстуально. Е, Китай – союзник Росії. Без Китаю Росія би не отримала того, що вона отримала навіть від Північної Кореї. Ну, треба е, обмежити можливості Китая в тому, щоб допомагати Росії. Е, Іран – союзник Росії.
Піт Піт Гегсет, до слова, от саме кандидат на очільника Пентагону, та Піт Гегсет, цей телеведучий зараз Fox News та у минулому військовослужбовець, він же про Китай каже, та, що Китай має бути пріоритетним фокусом у протистоянні Сполучених Штатів назовні. Та?
В нас говорять про те, що є альтернатива. От є Китай, а значить Росія не цікава, з Росією він домовиться для того, щоб протистояти Китаю. Я задаю запитання. Якщо у тебе дуже потужний ворог, дуже потужний ворог, а у нас дуже потужний ворог, чому е, не почати з тих, хто має його, е, хоче його підтримувати? Китай підтримує Росію. Якби Китай не купував російську нафту і газ, конкуруючи з, америк... з німецькими, французькими компаніями, які мають рецесію саме через те, що вони купують набагато дорожчі е, нафто продукти від Індії, від Китаю, і вони мають низькі темпи виробництва, закривають заводи. Це наші союзники і партнери Німеччина і Франція. Для того, щоб дати нам гроші, вони мають їх заробити. Так от, повертаючись до відповіді на ваше запитання, чому не обмежувати тих, хто допомагає ворогові? Обмежувати можливості Китай? Чому не обмежувати можливості Іран? Чому не мочити ці проксі-структури, які насправді ходили так, як хотілося Путіну? Ну не пішов би той Хамас на різню в Ізраїлі, якби не допомагало йому Іран, а Ірану не допомагала Росія, практично дахуючи всі ці речі в Радбезі ООН. Тому певною мірою ми говоримо про те, що не буде там альтернативи. Європа, яка має бути однозначно на нашому боці, також має не загравати з Китаєм. І про це також буде говорити Трамп. Він має залучити Європу в своїй, а ми є частиною Європи, в своїй боротьбі з Китаєм. Європа має не е, все так однозначно там говорити з Китаєм, а має піти на сторону євроатлантичної цивілізації лідера С Ш А. Ми зацікавлені в тому, щоб також, дивіться, вона же ж влада, вона гримить на Захід і дуже, е, дуже обережна в своїх, е, значить, реляціях і в своїх е, комунікаціях з тим самим Нарендрою Моді, з тим самим Сі Цзіньпіном. Ми маємо, якщо ми хочемо, щоб Захід, Трамп, Європа е, не ставилися до нас не все так однозначно, то і ми маємо також визначитись і говорити, що все однозначно, а не так голосувати, як голосували, наприклад, проти Ізраїля в, е, в, на е, Генасамблеї ООН. Тому ми маємо чіткі зараз артикуляційні можливості, щоб чітко визначити свою позицію і не думати про вибори, а думати про вибір. Але те, що наша влада думає про те, яким чином можливо сподобатись і підійти е, до, е, до Трампа, не вміючи грати в гольф, для того, щоб йому сподобатись, так, вони намагаються говорити про вибори, але насправді вони думають про себе. Uh-huh. Насправді вони думають про себе, тому що е, утримати владу і уникнути відповідальність за те, що було зроблено в Україні, е, те, що ми побачили в електронних деклараціях депутатів від «Слуг народу», наприклад, uh-huh. і це побачить Трамп, повірте мені, то це їхнім є завданням. Нашим завданням є перемогти в війні над Росією.
От ви абсолютно